Доброго дня. Усім хотів подякувати за привітання щирі, які ви вчора надіслали. Дуже приємно від вас отримувати привітання. І дійсно, у нас вчора було велике свято, 33 роки біокурсу. Це є перша приватна лабораторія в Україні, яку заснував мій батько разом з мамою в 1989 році. Вона пропрацювала 33 роки. Повірте, що це багато. І повірте, що це дійсно дуже серйозний результат як для самої лабораторії, так і відповідно для медичного бізнесу в Україні. Тобто викликів було багато, от, але в принципі ми втрималися, ми показали, що ми піонери, що ми лідери. І дуже дякую всій команді біокурсу, яка працює і допомагає людям щодня отримувати якісні аналізи. Що стосовно питання, чи буду я продовжувати медичне просвітництво, тому що з'явилися таке коментарі, що я не буду продовжувати медичного просвітництва. Я буду продовжувати, мені це подобається, це моє хобі, і мені приємно спілкуватися з людьми, які мене оточують на, скажімо, такій зрозумілій медичній мові. Я хочу, щоб ви знали, який аналіз потрібен, щоб знати, чи у вас є, чи в дитини алергія, що це імуноглобулін І загальний, так? Я хочу, щоб ви знали, що еозинофіли практично не мають відношення до справжньої алергії. Я хочу, щоб ви знали, що таке АНА, антинуклеарні антитіла. Я хочу знати, верніше розповісти вам, що селен не може вилікувати і підлікувати аутоімунний тироїдит. Я хочу, щоб ви розуміли, що існують дійсно різні бактерії, які впливають на наш організм, які періодично потрібно лікувати. Так само існують різні паразитози, паразити, які можуть атакувати наш організм. Так? Є певні віруси, є грибки. От, це є все мікробіологія. І чим більше людей буде розуміти, про що ми говоримо, тим легше нам буде спілкуватися і швидше буде комунікація. Тому що все залежить від того, наскільки ми всі розуміємо медицину. Якщо хтось не розуміє одна сторона, то відповідно лікар говорить практично, ну, в прірву або питання в дерево, або в стіну, тобто без жодного результату. І я все-таки націлений на те, що медицина має бути в Україні превентивна. Що це означає? Це означає, що ми, лікарі, ті, що є піонерами, ті, що є лікарями, які мають, скажімо, трішки більше знань, ніж шаблон, ніж протокол, який написаний, мають пояснювати українцям, що робити, щоб вони менше хворіли. Тобто, щоб вони розуміли, як робити так, щоб вони не хворіли, щоб їх сім'ї були більш здорові і, відповідно, уникати постійних хронічних захворювань, тобто, відповідно, займатися собою, крім того, що покинути шкідливі звички, гарно харчуватися здоровою їжею, займатися спортом або рухатися, так, відповідно, ми ще маємо так само додати трішки медичних знань, і в комплексі це дуже добре працює. Тому нікого не залишаю. Те, що я написав пост, що консультувати я всіх не можу, я дійсно консультувати всіх не можу, тому що дуже багато пацієнтів, це приблизно 30 тисяч пацієнтів в мене за 10, перепрошую, за 20 років моєї практики. Так, мені буде дуже скоро 43 роки, 28 грудня, тобто частина людей просто думають, що мені значно менше, що я тільки закінчив медичний університет, чи взагалі я лікар. От, повірте, я лікар, 20 років маю практики, але вести, скажімо так, тисячі пацієнтів одночасно, ще їхні сім'ї, це нереально. Тому я буду старатися давати поради. Поради, як завжди, були безкоштовні. Консультації, на жаль, я веду тільки тих пацієнтів тепер, які є моїми пацієнтами або по пораді моїх пацієнтів, якщо якийсь складний медичний випадок, який не можуть вирішити мої колеги. Тому завжди радий і буду старатися теж допомагати. І основне, хочу побажати нам усім натхнення, відчути себе при можливості здоровими, а здоров'я додасть нам сили і витривалості перемогти нашого ворога. Ковід ми вже практично перемогли, тепер залишилося перемогти сусідів, і все в нас буде добре. Слава Україні!